14 червня в Балтійських країнах проходить День скорботи та надії. 14 червня 1941 року радянська влада розпочала масову депортацію населення з цих країн. Були арештовані та депортовані члени кабінетів міністрів, держслужбовці, офіцери, вчителя, журналісти, студенти. За одним сценарієм події проходили в Литві та Естонії. З арештованих було сформовано декілька ешелонів і відправлено до спецтаборів НКВС, в тому числі і до Старобільська. Судячи з документів, в Старобільському таборі готувалися прийняти 4450 литовців та 4664 естонців. Зараз відомі дані про відправку до Старобільська декількох ешелонів з арештантами. З Литви ешелони відправили 16.06 – 719 арештантів, 19.06 – 1311 арештантів, 20.06 – 1139 арештантів. З Естонії до Старобільська відбули два ешелони 18.06 – 994 та 1028 арештантів. Депортованих планували розташувати в стінах Старобільського жіночого монастиря, тобто у спецтаборі НКВС, де також утримували польських полонених. Але ешелони прибули до Старобільська 23.06.1941 року, після нападу Німеччини на СРСР. Тому у той же день ешелони без розвантаження було переформовано та відправлено до Сибіру.